Кардіологи з усієї країни зібралися в Івано-Франківську для участі в науково-практичній конференції щодо проблем діагностики та лікування серцево-судинної системи. Науковці мають можливість ознайомитися з досягненнями внутрішньої медицини та відвідати майстер-класи провідних українських учених.
Проблема вчасної діагностики та ефективного лікування серцево-судинних захворювань є актуальним викликом для системи охорони здоров'я не лише України, але й всього світу.
Якщо ми, допустимо, декілька років назад мали на першому місці, я маю на увазі по захворюваності і по смертності, це онкологічні захворювання, то буквально це вже другий рік підряд, серцево-судинні захворювання вийшли на перше місце.
У такій ситуації не є винятком і медицина Прикарпаття. До того ж, кардіологам області доводиться щоденно вирішувати чимало нагальних питань.
У нас найбільша проблема те, що у нас немає кардіохірургії. Я про це вже говорю другий рік. От. Шкода просто, що дійсно область 2 роки от ми мали певні катаклізми, повінь, потім епідемія грипу, тобто чинники, які не дали нам змогу повністю втілити ті напрацювання, які ми зробили. На жаль, ще свідомість, а в деякій мірі і наші лікарі, мабуть, вже напрацювали зв'язок із відповідними центрами Києва і Львова, і все ж таки направляють не до нас в обласну лікарню, де є кваліфіковані спеціалісти, а все ж таки направляють у Львів, у Київ. Це і накладно для людей, і в той же час гроші йдуть з області, які могли б залишитися тут.
Серцеві недуги потрібно розглядати у контексті супутніх захворювань, наголошують медики. Саме тому більше уваги варто приділяти профілактиці хвороби.
Наші люди що хочуть зробити? Курити, пити горілку, мало рухатися і довго жити. Такого не може бути. Десь треба вибирати золоту серединку. Да. Ні в якому випадку людей не потрібно залякувати. І людям треба пояснювати. Переважна більшість наших пацієнтів – це зважені, розумні люди. Вони все дуже добре знають, вони борються за своє здоров'я. Нам треба допомогти нашим пацієнтам. І в цьому роль лікаря дуже велика.
Результатом конференції мають стати практичні рекомендації для покращення якості лікування та подальшої реабілітації пацієнтів.